Цього разу на змагання запрошували молодь і юніорів. Чемпіонат області та відкритий турнір найсильніших боксерів зібрав спортсменів з Хмельницького і села Гвардійське Хмельницького району. Юнакам і дівчатам запрошені дякували за те, що молоді люди обрали для себе спорт, здоровий спосіб життя та вперто йдуть до мети перемог і рекордів. Але більше вдячних слів говорили тренерам, які працюють з молоддю, забуваючи про вихідні і відпустки.
За те, що наша юнь не лишається без уваги, за те, що ми маємо сьогодні можливість розпочати гарне свято змагань з боксу. З боксу змагань мужніх, людей, які хочуть і вміють показати себе, які прославляють нашу Україну по всьому світі.
Із напутніми словами до боксерів та їхніх наставників зверталися священики Української православної церкви.
Благодаря вам у нас в городе встает меньше улиц, разбитых фонарей. И хочу вспомнить трехкратную чемпионку России Марину Киселеву, которая говорила: держите всегда жизнь в ударе. Почему? Потому что от этого зависит, зависит ваше, ваше будущее.
За це заслуженому тренеру з боксу Анатолію Чумакову вручили орден святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеню та грамоти від У П Ц тренерам і водночас працівникам Федерації боксу області і міста. А начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації похвалив боксерів за високі досягнення.
За підсумками першого півріччя бокс Подільського регіону вийшов на перше місце в Україні.
На відкритті змагань отримала посвідчення майстра спорту України з боксу спортсменка з Хмельницького району, яку тренує Ігор Пугач, і яка в минулому році стала призеркою чемпіонату Європи серед дівчат у Франції. Тепер Вікторії Пастерук п'ятнадцять років.
Коли буду поступати в вищий навчальний заклад, мені це буде дуже добре.
За підсумками цих змагань організатори мали на меті відібрати сильніших боксерів у збірну команду області із категорії молодь дев'яносто третій дев'яносто четвертий роки народження та юніори дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий для подальшої участі у всеукраїнських змаганнях.